Що, друзі, доброго ранку. Не будемо нарушати традицію. Точніше, моя традиція. Сьогодні вам показую наступний автомобіль. Це у нас Seat Ateca. дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизель. Автомобіль в класному дуже стані. Ось так вона виглядає по кругу. Трішки інші в них, не всіх Ateca ідуть такі бампера, навіть надпис не у всіх такий йде. В гарній дуже комплектації, на класній гумі. В автомобілі у нас сто сорок тисяч пробігу, двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, контроль полоси, клімат-контроль, зимні ходові огні, все тут є. Хто собі шукає таку машинку на автоматі з гарним кліренсом, вона в нас передньопривідна. Приїжджайте на тест-драйв. Шкіряники вісім, B R auto, місто Бердичів. Всім гарного дня, до зустрічі.